Історія проста про мого товариша Олега. Уявіть собі, Олег парубок моторний, як у всіх великих казках пишеться, та? Амбітний, цілеспрямований, але ось одне авось. Він пробує різні дієти. Приходить до мене і каже: Ростик, я пробував веганську дієту, я пробував вегетаріанську, я пробував фрукторіанську, я пробував смузі там дієту, я пробував такі-то, такі-то, такі-то. Мої показники, які би я хотів досягнути, тіла моєї мрії, недосяжні. От, здавалося би, капець, все перепробував. Я тоді йому говорю, кажу, дивись, я працюю по формі раціонального харчування, я тренуюсь трішечки, тобто ми спілкувалися не як клієнт, а як друг-друг, товариш-товариш, так? І він до мене звернувшись, провів таку розмову, яка мені дала зрозуміти, що я взагалі-то виходить лінива людина. Він каже, ну як ти можеш бути лінивою людиною, Ростику, якщо ти виглядаєш, наприклад, на людину, яка тренується щодня? Я кажу, я забуваю інколи тренуватись. І Олег здивовано каже, знаєш, прикольно, ти все класно описуєш, класно говориш, але я не вірю. Його досвід перешкоджав йому ментально спробувати раціональне харчування. Проходить знову рік часу, після того, як ми з ним спілкуємося, і в нас проходить синергія, синхрон з проектами. Наші два проекти, можна сказати, запускаються в синхроні. І ми туди запускаємо раціон, раціональне харчування. І було прийнято рішення, що вся команда, а нас тоді було дев'ять чоловік, переходить на раціональне харчування для того, щоб максимально якісно, впевнено та успішно продавати, реалізовувати цей продукт, тому що коли ти впевнений в продукті, коли ти сам спробував, спробувала, ти знаєш, як він працює. Олег почав пробувати, і що ви думаєте, вже ось три роки, три роки з моменту старту він фанатіє раціональним харчуванням. Бог допоміг створити раціональне харчування, яке зараз великим людям, сильним ментальним людям, тобто які мають великий прокачаний мозок, він дуже розумна людина. Здавалося би, дуже просте рішення може бути якоюсь, знаєте, відразою спочатку. Тому він почав приймати поступові кроки, бо так життя склалось. Але не всіх так складається життя, не всіма я роблю якісь проекти, продукти. Він каже, Ростик, про це мають знати багато людей. І от зараз ми працюємо в новому проєкті, який запускаємо, поширюємо по всьому світу, де допомагаємо людям. Ти дивишся це відео, це один з таких потічків проєкту. І в даному випадку ти зараз можеш зробити висновок, що якщо ти перепробував усе, в тебе є шанс. В тебе є шанс зробити не дієту. Дієта – це інструмент лікування, пам'ятайте. Раціональне харчування – це інструмент наповнення нашого тіла на тисячу відсотків всіма потрібними необхідними інгредієнтами і ще врахувати їх засвоєння та можливі ефекти перешкод. Думай свідомо. З тобою Ростислав Романів, євродієтолог. Підписуйся на мій канал, на мій профіль, де ти зараз дивишся це відео. Рухаємось вперед, я тебе проведу у шлях раціонального харчування, де ти здобудеш гармонію тіла та душі і твого здоров'я та естетики, яку ти мрієш бачити вже з самого отого моменту, коли ти почав про це мріяти. Підписуйся.